Дівчата 119-ї школи стали єдиною групою підтримки команди учасниці щорічного фестивалю до Дня захисника вітчизни, бо були переконані, їх присутність надихатиме однокласників і підніме їх бойовий дух. До речі, вони не помилилися. Вже у першому змаганні їх команда захопила лідерство. Чим завершаться спортивні баталії, дівчата загадувати не стали, проте обома руками виступали за подібні ігри. Адже хлопці – майбутні захисники вітчизни і мають відповідати цьому високому званню.
Они должны быть мужественными, храбрыми, отстаивать свою честь, отвечать за свои слова.
Мужественным, сильным и, главное, стойким к трудностям.
Я считаю, что он должен быть сильным, мужественным, стойким, чтобы настаивал на своем.
Що думають з цього приводу самі майбутні воїни, з'ясувати нам не вдалося. Можливо, старшокласники навіть для себе ще просто не визначили, що воно означає те поняття «захисник вітчизни». Педагоги ж, в свою чергу, переконані, вони обов'язково все зрозуміють, а допоможуть їм в цьому зустрічі з ветеранами, воїнами-інтернаціоналістами і численні тематичні заходи, спрямовані на патріотичне виховання молоді.
Форма мужчинам всегда идет военная, да. Конечно же, учащиеся чувствуют себя более взрослыми мужчинами, они стараются нравиться девушкам, и это их дисциплинирует, это им дает возможность заниматься спортом и лучше учиться.
Помірятися силами на фестивалі виявили бажання 4 шкільні збірні і команда самого НВЦ номер 2. Хлопці грали у настольний теніс, піднімали гирю та 50-кілограмову штангу і пробували свої сили у традиційній козацькій забаві – битві на мішках. Які у неї коріння, учасники змагань не знали, проте лупцювали один одного із задоволенням. Організатори свята переконували, згодом хлопці все дізнаються, оскільки їх мета не лише виховання сильних і хоробрих воїнів, а й знайомство підлітків з історією, традиціями козацтва та переконаннями його членів. А щоб досягти мети, говорять представники січеславського козацтва, у суспільстві має бути загальна ідея, навколо якої люди єднатимуться і яку хай що захищатимуть.
Стараемся сделать с них настоящих защитников Родины такими, какими были запорожские казаки. У нас есть пример, есть на кого смотреть, кому подражать в воспитании, в традициях войска Запорожского.
Альона Вєтрова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.